Христос хрестився в річці Йордані. Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас вийде трошки таке незвичне відео на незвичну тему. Це тема про священників геїв. От я тут прочитав одну цікаву статтю і, як завжди, кажу, що залишу посилання на цю статтю в першому закріпленому коментарі під цим відео. І так, Ватикан дозволив геям ставати священниками, але є одна умова. У новій редакції конференції з підготовки священиків не рекомендується забороняти відкритим геям приймати сан. Католицька церква тепер прийматиме відкритих геїв у священники. При цьому їм заборонено займатися сексом, оскільки у Ватикані вважають гомосексуальну активність порочною за своєю суттю. Про це пише Euronews. Говорячи про гомосексуальні нахили, не слід зводити розгляд лише до цього аспекту, але, як і у випадку з кожним кандидатом, розглядати їх значення у загальній структурі особистості молодої людини, йдеться у доповіді під назвою «Керівні принципи та норми для семінарій». Однак зазначається, що священники геї ніколи не повинні займатися сексом. Це завжди стосувалося і гетеросексуальних священиків. Офіційно католицька церква вчить, що до гомосексуальних людей потрібно ставитися з гідністю та повагою, але вважає, що гомосексуальна активність за своєю суттю є порочною. Також заборонено висвячувати чоловіків, які практикують гомосексуальність, виявляють гомосексуальні нахили, що глибоко вкорінилися, або підтримують так звану гей-культуру. При цьому всім жінкам, незалежно від їхньої сексуальної орієнтації, доступ до католицького священства, як і раніше, закритий. Ну, мені тут трошечки не зрозуміло, вибачте, а чоловіки, які не практикують гомосексуальність, не виявляють гомосексуальних нахилів, що не глибоко вкоренилися і не підтримують так звану гей-культуру, то, скоріш за все, це не гомосексуалісти. <laughs> Це опис не гомосексуалістів. Ну, але, можливо, я чогось не зрозумів. І от в нашому православному суспільстві такий відбувся розрив афедронів. Ай-яй-яй, дивіться, оці католики, конець света, апокаліпсис, це ж все предсказывали старцы, це же все там уже ж описано, це последние <clears throat> времена. На що я хочу сказати, знаєте, я тут згадаю сходу під відео про минори Хануки, де я <clears throat> там зачитав, взяв одну статтю, не пам'ятаю вже навіть з якогось сайта, і почав її читати, і там журналісти цього сайту, вони взяли інтерв'ю в декількох, ну, яким здається, там поважних авторитетних людей, серед яких був Віталій Портников. І от один такий собі москвопатріархатовець, типовий Глеб Дубровський, написав мені: і цей служитель релігії намагається поєднати, а Портніков то є відео з хлопчиком, то яка релігія? Пане, та ви є релігійний зрадник, виходить. Тобто, По-перше, ну тут виходить, якось виправдовуюся, просто взяв перший ліпший сайт, який пише про цю новину, і журналісти цього сайта запитали Віталія Портнікова. Якби вони запитали в якогось не Портнікова, а Портнова, <laughs> наприклад, я б зацитував Портнова, але вони записали Портнікова. Тут немає ніякої, так би мовити, спеціального наміру з моєї сторони, але мене звинувачують в тому, що я є релігійним зрадником. Однак я хочу звернутися до пана Глеба Дубровського. От ви знаєте, я не люблю переходити на особистості. У мене на каналі, якщо не взагалі нема, то дуже мало переходів на особистості, і то ці переходи на особистості відбуваються тільки тоді, коли ми цей вчинок якийсь особистостей, ми беремо його як приклад якогось соціально значимого випадку, да, явища, скажімо, соціально значимого. Тому, пан Дубровський, ви ж, мабуть, прекрасно пам'ятаєте, як декілька років тому назад секретар Черновецької єпархії був застуканий в постелі з мальчиком в трусиках, пам'ятаєте? От. І це ж не просто собі якась там єпархія, це ж Черновицька єпархія. Це єпархія, яку 25 років очолював великий молитвенник, очільник вашої церкви митрополит Онуфрій, якому там щось відкривається, там прикривається, там, ну, ви вірите, що він великий молитвенник. І яким чином в єпархії, де керував великим молитвенником, секретарем цієї єпархії може стати людина, котра спить з мальчиками в кроваті? І що мені найголовніше цікаво, що зробив ваш цей строгий молитвенник, аскет, що він зробив з цим любителем спати з мальчиками в кроватях? Ви не повірите, він його рукоположив в єпіскопи, в архієреї. Це апостольський приємник. Уявіть собі, смотрящий, так би мовити. Це якщо перекласти дословно, він дивиться за тим, щоб все було нормально в єпархії. Так от той, хто дивиться, щоб все було в нормальній єпархії, був зловлений в кроваті з хлопчиком. Ще раз, ще раз, і ще раз, і ще раз це вам кажу і проговорюю. Ви знаєте, шановні пани <clears throat> Дубровські, москвопатріархатовські, якби ви вивчали Євангеліє, а ви її не вивчаєте, я вже колись розповідав цю історію на своєму каналі, розповім ще одну. Спілкувався колись з настоятелем московського храму, і він каже, що до них ходила, ну, жінка одна після смерті свого чоловіка, там вдова, в неї, ну, був вільний час, було натхнення, вона ходила часто <clears throat> в церкву, вона там мила, там все прибирала, там чистила фітілі там на лампадках і так далі. І її навіть називали монахинею. Вона строго, строго так була одягнена і вважалась сама найвіруюча жінка взагалі на парафії. І от один раз вона щось там натворила, і він каже, це вже мені розповідає цей настоятель, він каже, я її позвав, ну, назвемо її там пані Галина, наприклад. Не хочу називати справжнє ім'я, щоб там, ну, <clears throat> А пані Галина каже: ну, а хіба так можна, от ви так поступили? Дивіться, хіба про це нас вчить Євангеліє? І тут, каже, я їй кажу про це і бачу, що Євангеліє вона не читала. Я їй кажу: пані Галина, а ви Євангеліє взагалі читали хоч раз в житті? Вона каже: ні. А для чого я буду читати всякі книжки? Ну, он старці кажуть, що книжки читати нельзя, там дурню всяку пишуть. Треба поститься, молитися і слушати радіо Радоніж. І він каже: ти знаєш, мені <clears throat> тоді реально стало страшно. Мені стало страшно, кого ми виховуємо і що це взагалі за релігія, якщо люди навіть не тримали в руках Євангелія. Люди, скорш за все, будуть тримати в руках отаку от маячню, про якихось бабушок, стяжавши любов, ну і подібне, да, хлам оцей духовний. Як казав діакон Андрій Кураєв, що оце облако оцих свідетелей закрило сонце правди. Да? <clears throat> Не видно Ісуса Христа. Їм Євангелії не треба, вони оцей сурогат споживають. <clears throat> От, так я от хочу використати це відео для того, щоб трошечки вас просвітити, зачитати вам з Євангелії цитату. «І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоєму оці, ти, що не бачиш колоди у твоєму оці, лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Це сказала не якась там блаженна Агаф'юшка, чи Пелагеюшка, чи Матрьонушка, це сказав Господь Ісус Христос. І ви, <clears throat> коли прийдете на страшний суд, то почуєте оцю фразу: ви лицеміри, ви спершу розберіться зі своїми молитвенниками, котрі рукопокладають в єпіскопи чуваків, котрих ловлять з мальчиками в трусиках. Я про це взагалі б ніколи в житті не згадав, якби ви не влаштовували тут оці свої мегалицемірні перформанси. Вас постійно треба макати фейсом от туди, от, де ви знаходитеся, і нагадувати, хто ви такі насправді, ким ви являєтесь. Спробуйте побороть там це, якщо у вас вийде. А тільки тоді ви будете мати право вже відкривати свої дзьоби і розповідати там, що кому там Портнікову, що там з ким спати, який взагалі не являється, здається, віруючою людиною. Я не знаю, хто він, атеїст, агностик, хто він, але точно не християнин, не православний. І тоді будете розказувати католикам, що їм там, кого їм там дозволяти рукополагати, кого не дозволяти. От, власне, що я хотів сказати. Миру нам всім, добра, щастя, Божих благословінь і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей.